двадцять четверте грудня, святвечір. Не встигла різдвяна зірка зійти над Кривим Рогом, як росіяни привітали криворіжців балістичною ракетою.
Был дома, а, чуть-чуть э, дальше. Ну, в этом же доме, получается, только в другом подъезде. М, Просто момент, м, все окна открываются, распахиваются, дома все кувырком. М, а, Выхожу посмотреть, э, ну, где, что, куда, э, и просто все белое. Ну, вот пыль, настолько даже ничего не видно было. М, Пока искал кошку свою, а, прошло минут пять, и вот развиделся, развиделась, и вот увидел, да, что половина дома, э, к сожалению, пострадала.
На жаль, влучання відбулося у чотирьохповерховий житловий будинок. Обвалилася частина під'їзду, під завалами опинились люди. На місце одразу прибули рятувальники та розпочали пошуки людей. Сімох людей вдалося дістати з-під завалів. На жаль, один чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Загалом постраждало сімнадцять людей, у тому числі двоє підлітків чотирнадцять та шістнадцять років.
А, и вот это добрался чуть-чуть до балкона, только выглянул, мужик кричит: «Мужчина, вы стойте, никуда не идите, стойте, стойте на месте, бо падают плиты, падает все, говорит, чтоб вас не привалило». Я потом поднялся, в, в, а, а там мужики уже под дверями стояли, не могут открыть дверь. Я поднялся на второй этаж, и вот это открыл окно, и они там шесть человек стояли и говорят: «Стрибай, стрибай». Ну, вот такая, стрибай. Говорит, мы тебя поймаем. И я стрибнул, они поймали, и все. И отделался только вот это вот.
Станом на ранок двадцять п'ятого грудня десять травмованих перебувають у лікарнях, зокрема і діти. Один чоловік у край важкому стані.
Загалом прибуло до лікарні десять чоловік, із них двоє вчора пішли амбулаторно, троє виписані сьогодні, їх стан оцінюється як стабільний, легкий. Наразі в лікарні лишається п'ятеро пацієнтів, троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні.
Вибухова хвиля пошкодила чотири багатоквартирних будинки, дев'ять магазинів, три заклади харчування та понад два десятки авто.